Ярема Вишневецький. Ярема Михайло Вишневецький – військовий та державний діяч Речі Посполитої та Русі України. Князь роду Вишневецьких, нащадок Рюрика І, Гедиміна, родич молдавських господарів, візантійських імператорів, чингізідів, князів Острозьких і Глинських, московських царів, перших старост черкаських, перших отаманів війська Запорозького. Один з найбагатіших магнатів Речі Посполитої свого часу, воєвода Руський. Батько короля Речі Посполитої Михайла І Корибута Вишневецького. Ярема народився 17 серпня 1612 року у Лубнах в родині київського каштеляна Михайла Вишневецького і доньки господаря Молдавії Раїни Могилянки. Став сиротою у 7 років, виховувався дядьком Костянтином Вишневецьким. Вчився у єзуїтському колегіумі у Львові, де кількома роками раніше вчився також Богдан Хмельницький. Потім вивчав військову справу в Нідерландах, Італії, Іспанії. Володів великими маєтностями в Україні. Зокрема, на лівобережжі йому належало 56 міст і містечок з центром у місті Лубни, землями на Черкащині та Сіверщині, на яких проживало понад 288 тисяч чоловік. На правобережжі, серед іншого, володів містами на Волині, Галичині та Брацлавщині, в тому числі Немировом, Бершаддю та Ладижиним. Ярема активно сприяв розвитку спустошених земель лівобережжя, фактично утворивши власну державу, в якій був самостійним володарем. За 16 років існування України Вишневеччини чисельність населення краю збільшилася з 4,5 тисяч до 230 тисяч чоловік. Князь впроваджував пільги для новоприбулих поселян, активно заохочував ремесла. У 1631 році перейшов з православ'я у католицизм, поширенню якого сприяв у своїх володіннях. Водночас князь активно виступав на захист і православної віри, сприяв будівництву церков та монастирів, розвитку православних братств та їхній просвітницькій діяльності. Допомагав своєму родичу митрополиту Петру Могилі у відновленні Київської митрополії Константинопольського патріархату.